Всім привіт, друзі! DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо, з якої суми можна стартувати у DeFi сфері. Я б виділив таку суму, як п'ятдесят-сто доларів, її буде більш як достатньо для базового рівня, для різних фінансових дій на тих чи інших площадках, сервісах, децентралізованих біржах або централізованих. Як для початку вам потрібно створити децентралізований кошельок, зареєструватись на одній із централізованих бірж, відповідно, ви маєте навчитися купляти, продавати токени, розуміти, по яких мережах їх можна відправляти, тому що якщо ваші мережі будуть не співпадати, ви вже на першому кроці втратите ваші власні гроші. Серед моїх знайомих є досить багато таких людей, які на початках робили саме такі помилки. Також, якщо ви ж навчилися купляти, продавати ті чи інші токени, ви вже маєте розуміти, як працюють ті чи інші децентралізовані біржі. Тому вам потрібно як мінімум зрозуміти, що за що відповідає, які вкладки є, чи можна тут купляти, чи можна продавати, як заходити в пули, як з них виходити і так далі. До прикладу, у нас є децентралізована біржа DEXTools. Як ви бачите, вверху у нас є мережі, тобто ми можемо вибрати ту мережу, на якій ми будемо працювати даного токена. Якщо ви зараз виберете ефір і заведете п'ятдесят-сто доларів, то немає сенсу це робити, тому що, як мінімум, ви бачите, що зараз комісія, якщо ви будете купляти чи продавати токени, вона буде в діапазоні двадцять доларів. Тобто, якщо ви тільки купите токен і продасте його, ви за це вже сплатите сорок доларів в моменті. А у вас, допустимо, є депозит п'ятдесят доларів. Тобто це невигідно, ну і це нерозумно в даний момент робити, якщо ви на початках ще й новачок і хочете навчитись чогось. Тому, як мінімум, у нас є така мережа, як B N B, вона зазвичай також хороша, на ній малі комісії, тому на ній можна вчитися навіть на п'ятдесяти доларах, а то й навіть ще й менше. Тут уже в залежності від ваших можливостей фінансових і те, що ви хочете навчитися. За рахунок цих грошей ви зможете зайти в будь-яку вкладку, подивитися на різні монети. Відповідно, її потрібно буде відкрити і проаналізувати, щоб цю монету можна було купити, а в подальшому її продати, щоб ця монета була не скамова. Тобто вам потрібно аналізувати, вчити багато матеріалу. Тобто те, що ви маєте гроші, це добре, але якщо ви будете вчити цей матеріал і відповідно його реалізовувати на практиці, тоді вам буде набагато легше, і навіть якщо ви втратите цих п'ятдесят-сто доларів, відповідно ви заплатите за ваші втрати досить маленькі гроші. Тому що, повірте, тут люди втрачають досить великі гроші, і якщо ви будете заходити на суму від тисячі доларів і більше в DeFi сектор, немає сенсу, тому що у вас ще немає нормальних знань. Коли ви будете мати знання, коли ви зможете грамотно аналізувати ті чи інші монети, на них заробляти вдовгу, відповідно, не те, що ви заробили там за місяць, і ви вже класний трейдер, і ви вже вмієте щось робити. Ні, вам це потрібно робити як мінімум півроку, рік, стабільно, стабільно показувати хороші проценти, виходити в ці проценти, тоді лише ви можете нормально вже повишати свої об'єми по тій чи іншій можливості, по тій чи іншій стратегії, яка у вас вже буде прописана чисто під вас. Допустимо, ви відкрили одну із монет, Ви її проаналізували, подивилися, чи вона не скамова. Для цього вам потрібно зайти на ті чи інші сервіси, проаналізувати, які в нас є. Можете подивитись, той чи інший кит купляв дану монету чи продавав. Також ви можете зайти на інші сайти, подивитись, які монети будуть листитись, і відповідно вже можете їх собі взяти, як то кажуть, до прицілу, що в подальшому можете на них торгувати. Також ви маєте розуміти, як купляти чи продавати на тих чи інших децентралізованих площадках. Тобто ви маєте розуміти, що вам потрібно підключити гаманець, відключити його, прописати ту чи іншу монету. Тобто це все базові моменти, які потрібно розуміти, потрібно вміти робити технічний аналіз, розбирати дану монету як і на годині, так і на одному дню і так далі, на одній неділі. Мінімум відкривати Twitter, дивитися, хто цю монету створив, для яких цілей і так далі. Тому що дуже багато є спекулятивних монет, на яких роблять багато скаму розробники, відповідно, вони на цьому заробляють гроші, а ви, відповідно, свої гроші втрачаєте. Тому для початку не потрібно абсолютно великі гроші, вам потрібно мінімальні гроші, щоб ви на них навчилися торгувати. За рахунок того ви зможете піднімати ваші об'єми і, відповідно, вже торгувати з більших грошей. Все точно так само, як в житті. Тобто ви йдете ставити малі цілі, добиваєтесь малих цілей, ставите більші цілі і так далі. Йдете до своєї головної цілі, яку ви собі прописали по житті. Тут все точно так само працює, як і в житті. Тому абсолютно все потрібно вивчати. Хто не володіє інформацією, друзі, ви можете перейти на мій YouTube канал DEFI U A. Тут я зазвичай залишаю дуже багато цінного контенту, на який ви можете перейти українською мовою, нашою рідною, відповідно підтримати, поставити коментарі, лайки. Ну і також не забувайте додатись в Telegram-чат, в Telegram-канал, де я також викладаю дуже багато ще додаткової інформації, ви можете її вивчати. Тому, друзі, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Повертаємось назад. Аналіз – це все наше головне. Чим більше ви зможете вміти аналізувати монети, робити якісні дії, за рахунок цього ви будете заробляти гроші. Для цього є багато ряду сервісів, ряду функцій, які потрібно в подальшому вивчати. І все, все я буду показувати на своєму YouTube каналі.